Свято Покрови Пресвятої Богородиці радше богословське, ніж історичне. Людина завжди шукала певного прихистку в своєму житті. І в Старому Завіті ми можемо побачити це із багатьох текстів, в псалмах особливо, але також і в інших текстах Старого Завіту. Вона знаходила його в скинії, в місці перебування Бога, в скинії Старого Завіту, в храмі, наприклад, там, де Бог перебуває, там людина відчувала себе безпечною. Але в Ісусі Христі все стало навпаки. Бог почав шукати прихистку серед людей. І Він знайшов цей прихисток спочатку в лоні, потім в обіймах Пресвятої Богородиці, яка від самого початку аж до покладення його в гріб і оплакування, і зустрічі перебувала з ним і присвячувала себе охороні самого Господа. Разом із Ісусом Христом ми, як церква, також прибігаємо під покров Пресвятої Богородиці і як християни висловлюємо ту богословську ідею перебування в Бозі і перебування в Бозі як особливого покрову Пресвятої Богородиці. Пресвята Богородиця виступає тут не стільки як особа конкретна, але також як символ церкви. Церква, яка стає прихистком для всього людства, церква, яка, закорінюючись в Ісусі Христі, стає покровом для цілого світу, в якому ми можемо бути безпечними.
Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся? Господь захисник життя мого, кого устрашуся? Як озброїться проти мене полк, не убоїться серце моє. Як повстане проти мене війна, і в ній я уповатиму. Одного просив я у Господа, і сього жадатиму, щоб жити мені в домі Господнім в усі дні життя мого, споглядати мені красу Господню і подивляти храм святий Його. Бо Він сховав мене у скинії своїй в день знегод моїх, схоронив мене під покровом скинії своєї, на скелю вивищив мене. Вірую, що бачитиму блага Господні на землі живих. Дожидай Господа, будь мужнім, і хай кріпиться серце твоє, і дожидай Господа.